До вашої уваги акумуляторний гайковерт в кейсі з набіром сверл, набір головок, набір біт. По комплектації є два акумулятора на 10 банок, 520 вага, 4 ампера в час, 21 вольт. Маємо отакий от зарядний пристрій, станція. Далі по гайковерту. Має прорезинений корпус, дуже якісна збірка, має безщітковий двигун, має підсвітку робочої зони і має індикатор заряду та індикатор перемикання швидкостей. На відкручуванні він також підтримує режим, який припиняє реверсивне обертання на 0,2 секунди. Та режим постійного відкручування. На закручуванні має два режими скоросних. Також гайковерт має виріз в квадрат 1,2 під шестигранник. Також в комплекті є перехідник. Тобто ми можемо працювати без перехідника. Наприклад, зразу вставляємо сюди сверло і от ми працюємо. Або головку вставляємо. І можна працювати. Дуже, дуже гарна якість, дуже гарна.